Всім привіт! І я не обіщаю, що я зроблю якесь кафе. Або bubble tea, або кафе про якісь всякі лимонадики, всяке таке. Ну, просто якщо я буду робити bubble tea кафе, то в мене немає зараз оцих спеціальних бубочок. Забула, орбізів. У мене їх немає, я не знаю, де їх взяти, де їх купити. На мене так собака подивилась, така: "Що вона говорить?" <laughs> Або я не знаю, даже яке ще кафе робити. Більшість вероятність, то що я зроблю бумажне кафе. Наверно. Не уточняю, ну не знаю, щось хочу придумати. Напишіть в коментарях, що мені придумати. Я вас умоляю.